Я особисто звертався одного разу до нашого очільника області, пана Артюха Володимира Миколайовича, і був вражений тим, що при особистому дзвінку до Володимира Миколайовича питання було вирішено. У мене була така подія, коли був обстріл нещодавно навесні одного з районів нашої області, там залишились люди, які до мене близькі, яких я особисто знаю, і вони були в зоні ризику, бо це, можна сказати, кордон і це лінія фронту. При особистому зверненні до голови питання було вирішено швидко і в найкоротші строки. Тобто родини воз'єдналися в відносно безпечному місці, і ця історія закінчилась досить добре.